28 вересня, напередодні святкування Дня працівників освіти, на базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся круглий стіл за участю керівників провідних закладів загальної, середньої, професійно-технічної та вищої освіти. У ході зустрічі обговорювалося питання співпраці у напрямках освітньої, наукової та професійної роботи.
Так склалося, що я до вас попала вперше. Враження прекрасне, все на вищому рівні, дуже все красиво, гарно. Вражає те, що у вас студенти навчаються очно, приходять на навчання. Університет прекрасний. Ну і з нашого ліцею 50% випускників минулого року вступили в ваш аграрний університет.
Ну, по-перше, у нас зараз одна єдина мрія, я думаю, на всіх – це перемога. Тому перше побажання – це найшвидшої перемоги нашої України. А я думаю, з перемогою прийде все інше. А так, як завжди, здоров'я.
Хочеться побажати всім освітянам, всім людям, які дійсно вкладають душу, натхнення, віру саме у наших дітей. Побажати основного – це миру, добра, злагоди, міцного здоров'я, терпіння. І щоб все ж таки скоріше прийшла перемога і наші заклади освіти стали ще гарнішими, щоб вони стали ще сучаснішими, так як наш навчальний заклад зруйнований практично десь на 90%. Військова адміністрація Первомайської територіальної громади разом з відділом освіти, вони співпрацюють з волонтерськими організаціями. На даний момент відбувається демонтаж та ремонт бомбосховища та створення освітнього простору. Тому крок за кроком до здійснення мрій, до перемоги.
Ви знаєте, дуже чудові. Ми давно вже співпрацюємо з вашим закладом. Ми вам дуже вдячні. Більше того, що дуже велика допомога є в тому, що ваш заклад відкрив ліцензію, яка допомагає нашим працівникам підвищувати кваліфікацію, тому що є трошки різниця в школі і в професійних закладах. У нас є ще майстри виробничого навчання, є викладачі спецтехнологій, яким потрібна додаткова освіта, тобто професійна освіта. І якраз, мабуть, ну, років 10, може навіть більше, ваш заклад відкрив таку ліцензію, таку професію. І сьогодні ми у вас, наші майстри виробничого навчання, мають змогу отримати магістерський ступінь, інженер-педагог, що дає змогу їм підвищувати свою кваліфікацію, тому що є вимоги. Якщо є фахова освіта, тоді викладач може підвищувати свою кваліфікацію, отримувати звання, і це дуже допомагає нам.
Скажіть, будь ласка, напередодні Дня працівника освіти, які у вас будуть побажання нашим працівникам та освітянам?
Ви знаєте, побажання гарних, слухняних, розумних студентів, творчих успіхів і найшвидшої перемоги, і щоб всі рідні, близькі, ваші студенти, ваші працівники повернулися з фронту живими, здоровими і перемоги нашій Україні.
Я в 22-му році закінчила ваш університет, отримала диплом магістра публічного управління і адміністрування. Дуже дякую всьому колективу, педагогічному, викладацькому, ректору, проректору, заступникам за те, що вони змогли в такий важкий час організувати освітній процес так, щоб люди могли навчатись, отримати освіту, отримати дипломи і не довелось їм відкладати це на потім, на найкращі часи. Тому я бажаю всім здоров'я, наснаги, терпіння, довгого-довгого ще життя закладу і процвітання.